Сьогодні я ось так заклав качині яйця в цей інкубатор квочка Мі тридцять один Е дванадцять. Можливо, не так, як по інструкції. Взагалі мені це як конструктор. Коли я його вставляю сюди яйця, я відчуваю себе як ота жіночка, що каже: а я кляцала, кляцала, все підряд кляцала і наклацала. Оце в мене таке відчуття. Як міг, так і зібрав. Оці серветки, вони взагалі мають отут бути в таких підставках. Ну, оскільки в мене є вільне місце, я вирішив їх так впихнути. Думаю, ефект буде той самий. Е, напишіть в коментарях, хто інкубував качині яйця таким чином. І чи нормально все виходить, тому що я перший раз таке роблю. З качиним яйцем. Ой, трохи гойдаю. Ну, наче перевертається. Це тут міняється корпус інкубатора, кут корпуса. Раз, два, ось так. Поміняв. Потім ввечері прийшов, ще раз поміняв. Боюся, бо одною рукою, щоб не завалити цю всю конструкцію. Ось так. В принципі, можна ще туди завалювати, сюди, в яку хоч, в який тобі хочеться кут. Можна так, можна так, можна так, можна так. Якось так. Усім бажаю миру, добра, злагоди і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник. Так.